Ну що, Ліга Європи УЄФА, Динамо Київ сьогодні грає з Гоффенгаймом. Перша зустріч проти Лаціо пройшла дуже складно. На наших помилках суперник забиває голи. Себальос мені взагалі не сподобався, дуже багато помилок, обрізався, пропустив, немає в нас підбирання після боротьби, в принципі, над цим треба працювати.
Jamendo.com.
Також він потім отримав травму, і це дійсно дуже і дуже неприємно. Стосовно взагалі матчу проти Лаціо, грали непогано, але реалізація, голкіпер Лаціо показав феноменальний футбол і не пропустив. Я не погоджуюся з Цигаником, з експертом, з журналістом 1+1 та 2+2. Ви його добре знаєте. Він сказав, що проти італійців ми не вміємо показувати свій клас, але в тому складі Лаціо італійців було по мінімуму, і в принципі він десь не правий.
Jamendo.com.
Давайте стосовно Гоффенгайму поспілкуємося. Проти Мітюланду грали вони перший свій тур в Лізі Європи 1-1. Матч по якості був таким собі, але в принципі Гоффенгайм непроста команда і може нас сьогодні здивувати. Давайте по складу пройдемося по футболістам. Є такий футболіст Кабак, 10 мільйонів євро він коштує, центральний захисник. Але є один плюс, він травмований, сьогодні не допоможе своїй команді.
Jamendo.com.
Джурасик є 8 мільйонів євро, лівий захисник, в принципі, до нього треба готуватися дуже уважно, дуже непоганий футболіст. Стосовно Антон Стах, центральний півзахисник, 15 мільйонів євро, в принципі, буде сьогодні у складі і буде також дивувати. Я думаю, що київське «Динамо» дивилося матчі Гоффенгайму, їх повтори, їх виконання, в принципі, знають, що до чого. Ну, професіонали працюють, головні наставники можуть зробити правильні висновки. Олександр Прас є 12 мільйонів євро, лівий півзахисник, в принципі, також непоганий футболіст. Я думаю, що він буде небезпечний. Ну і також хочу виділити Гложика та Беріша. Коштують вони у сумі 22 мільйони євро. Це два нападники, є центральний нападник та трохи нападник, який відтягується. В принципі, також два небезпечних футболістів. Ну, і якщо казати про склади, то київське «Динамо» коштує менше, ніж Гоффенгайм. Але в нас ситуація в країні, в нас є настрій, мотивація, і, в принципі, треба працювати, треба доводити, що ми можемо забивати, що ми можемо вигравати. В принципі, це абсолютно нормально. Пишіть своє бачення в коментарях, дякуємо вам за перегляд і будьте з нами на зв'язку, обов'язково почуємося.
Jamendo.com.